Всім привіт! Сьогодні з вами не Альона Музика, з вами Артур Капітонов. І це Kryvbas News. Чому саме я? Як ви вже чули, а якщо не чули, то я вам зараз повідомлю, у нас розпочався кастинг на нову ведучу футбольного клубу «Кривбас». Ми вже відзняли першу частину матеріалів і одразу на початку сьогоднішнього випуску у нас ексклюзив. Прем'єру YouTube проєкту «Кастинг» очікуйте в п'ятницю тут, на нашому YouTube каналі. Кривбас провів двосторонку та готується до матчу проти Минаю. Перший португалець в клубній історії. ЖФК «Кривбас» громить Маріуполь. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Починаємо з новин про Кривбас Ю-19. Наша юнацька команда в суботу провела контрольний матч, заповнюючи паузу в чемпіонаті. Суперник – Дніпровський УФК «Кривбас Ю-17». У дербі сильнішими були підопічні Станіслава Упілкова. В першому таймі Володимир Мулик відкрив рахунок 1-0. Найцікавіше ж у матчі сталося вже у останню 10-хвилинку. На 83-й хвилині дніпряни зрівняли рахунок, забив Микита Терещук. Але все ж криворіжці дотиснули опонента. Голи Арсенія Кілєвого та Назара Попова підсумували звитягу Кривбасу Ю-19. 3-1. Наша команда продовжує готуватись до виїзного матчу 15-го туру юнацького чемпіонату України проти Минаю Ю-19 у доброму гуморі.
Рішили зіграти спаринг з УФК «Кривбас». Це наша молодь, це наша перспектива. Хотіли отримати інформацію по гравцям. Ми її отримали, що по гравцям, які в дальнішому майбутньому можуть поповнити ряди Ю-19. І також отримали додаткову інформацію по тим хлопцям, які в нас мало отримали практики.
Гра була непогана. Добре, в першому таймі бувало атакували. Ну і бували і ошибки. Ну, це завжди так трапляється, коли проти молодших граєш. Що може якийсь недонастрой, там. Ну, непогана була гра.
Продовжується набір хлопців та дівчат до найкращої футбольної академії України – Академії «Кривбас». Якщо вашій дитині від 3 до 16 років та вона мріє про футбольну кар'єру, тоді годі зволікати. Записуйте своїх дітей на пробне тренування за номером телефону, який ви бачите на екранах. Розпочни своє футбольне майбутнє разом з Кривбасом. Жіночий «Кривбас» тріумфально завершив першу частину сезону Вищої ліги. У 11-му турі червоно-білі впевнено переграли ЖФК «Маріуполь». Наша команда забила по 3 голи в кожному з таймів.
До перерви дубль оформила центральна захисниця Анна Іванова. Ще одним голом відзначилась Діана Білякова. У другому таймі два м'ячі Поліни Янчук, а також гол з пенальті Анастасії Жигадло вже у компенсований час довів перевагу криворіжанок до 6-0.
Вдячні нашим вболівальникам, які нас підтримали по такій погоді прохолодній. Ну, далі ми працюємо в недільний цикл у нас. Ми готуємось до кубкової гри. Дали декільком дівчатам відпочити і в цілому будемо в бойовому складі готуватись до гри з Ворсклою.
На зимову перерву у чемпіонаті ЖФК «Кривбас» пішов одноосібним лідером вищої ліги. Після 11 турів у активі нашої команди 31 очко, 10 перемог та всього одна нічия. У найближчого переслідувача Ворскли на 3 залікові бали менше. Другий етап сезону, який розпочнеться вже навесні, складатиметься з 10 матчів для кожної команди. 5 вдома та 5 на виїзді. Кривбас зіграє проти суперників, які зайняли місця з 2 по 6. Це, відповідно, Ворскла, Колос, Житлобуд-1, Шахтар і Ладомир. Після дублю у ворота Маріуполя нападниця ЖФК «Кривбас» Поліна Янчук вийшла на п'яте місце у бомбардирських перегонах сезону. В активі форварда червоно-білих 10 точних ударів. Лідирує наразі Роксолана Кравчук з Ворскли – 14 голів. 15-річна талановита нападниця Анастасія Жигадло забила свій дебютний гол за Кривбас. У компенсований час переможного поєдинку проти Маріуполя Жигадло чітко реалізувала пенальті та встановила фінальний рахунок 6-0. Зазначимо, що удар з 11-метрової позначки повинна була виконувати капітан Даяна Семків, яка є штатним пенальтистом команди. Але Даяна зробила красивий вчинок. Надала можливість забити свій перший гол за червоно-білих саме Жигадло. Ще про капітана Кривбасу. Даяна Семків увійшла до топ-11 найкращих гравчинь України у 2023 році. В Києві минулого тижня відбулись загальні збори Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів, на яких, згідно опитування, нагородили найкращих гравців та гравчинь України. Вітаємо та пишаємось! Перший португалець в історії Кривбасу. Червоно-білі підсилились 22-річним правим захисником Рафаелем Бандейрою. Новачок тренується з Кривбасом вже більше тижня, і як тільки всі деталі переходу були узгоджені, клуб одразу його презентував. З Бандейрою підписано контракт строком на 3 роки. До Кривого Рогу захисник переїхав у статусі вільного агента. Попередній клуб Рафаеля – португальський Академіко Візеу. У Кривбасі буде виступати під номером 25. Бандейра провів 5 років в академії Спортінга, а в 17 років перейшов до туринського Ювентуса, де грав за молодіжні команди Ю-17 та Ю-19. В активі Рафаеля 7 матчів за збірну Португалії Ю-18. Кривбас вітає Рафаеля Бандейру та бажає прогресувати разом з нашим клубом.
Yes, I know.
Я знаю, що я перший португалець в історії ФК «Кривбас».
I check Я перевіряв склад команди за останні роки.
Another guys in the last year, but I know I'm very happy and I'm proud.
Цей факт для мене є великою мотивацією показати свої найкращі якості та достойно представити Португалію в Україні.
I'm the first guy here in Kryvbas.
Генеральний директор Кривбасу Володимир Баєнко відзначив роботу селекційного відділу клубу, який посприяв трансферу Бандейри до Кривого Рогу. До того ж, наш керівник анонсував нові підписання, зокрема під час зимового трансферного вікна.
Я дуже вдячний, що в нас вийшло це зробити. Я дуже вдячний, що Рафа приїхав до нас. Ми продовжуємо пошуки і підсилення нашої команди.
Після поєдинку проти «Динамо» футболісти Кривбасу отримали 3 вихідних і вже 16 листопада знову повернулись до тренувань. Наступного дня на команду очікували одразу дві сесії – ранкова та вечірня. Паузу в чемпіонаті, пов'язану з матчами збірних, червоно-білі заповнили двосторонкою, яка пройшла на клубній базі. Команди зіграли у форматі двох таймів по 30 хвилин. Матч проходив за сильного вітру та дощу, який іноді змінювався на мокрий сніг. За рахунком 4-3 перемогли гравці у червоних маніжках. Голами відзначились Прінс, який зробив хет-трик, та Устименко за червоних, а за білих – Задирака, Кожушко і Кузик.
Ми подивились хлопців, тому що виникла пауза на національній збірні, тому треба було їх як кажуть, донагрузити. Трохи побігали, так сьогодні не дуже такі файні погодні умови, але хлопці отримали своє навантаження, все добре пройшло, тому ми раді цьому.
Півзахисник Кривбасу Джихад Бізімана допоміг збірній Руанді здобути нічию проти Зімбабве. Цим поєдинком його команда розпочала кваліфікацію на чемпіонат світу 2026. Опорний півзахисник червоно-білих з капітанською пов'язкою провів повний матч, який завершився безгольовою нічиєю 0-0. 21 листопада на Бізіману та його збірну очікує домашня зустріч у другому турі проти одного з фаворитів групи – Південно-Африканської Республіки. Дирекція УПЛ визначила дати і час початку останніх двох матчів Кривбасу в нинішньому році. Червоно-білі прийматимуть на своєму полі Олександрію в суботу 2 грудня. Початок поєдинку о 15:00. Рівно за тиждень, також у суботу 9 грудня, криворіжці чекатимуть на приїзд Луганської «Зорі». Ця зустріч також розпочнеться о 15:00. Інформацію про надходження у продаж благодійних перепусток очікуйте у наших соціальних мережах. До ексклюзивних новин. Кривбас визначився із місцем проведення зимових зборів. Підопічні Юрія Вернидуба після новорічного перепочинку відправляться до Іспанії. На Піренеях наша команда перебуватиме рівно місяць. За цей час криворіжці проведуть ряд контрольних матчів, зокрема з командами європейських чемпіонатів. Повірте, ви будете приємно здивовані, дізнавшись імена наших прийдешніх спаринг-партнерів. ФК «Кривбас» запрошує вболівальників найближчої суботи, 25 листопада, у кафе Академії «Кривбас» до перегляду одразу двох важливих матчів нашого клубу.
О 13:00 ФК «Кривбас» зіграє проти Минаю у 15-му турі УПЛ, а о 14:00 ЖФК «Кривбас» зійдеться у вирішальній битві в фіналі Кубку України з Ворсклою. Посилання на реєстрацію шукайте на наших офіційних сторінках. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть прізвища трьох молдовських футболістів Кривбасу, які виступали у Кривому Розі в сезоні 2006-2007. Раді, що ви добре знаєте історію нашого клубу. Адже питання було підступне. Гравців з молдовським паспортом у сезоні 2006-2007 було 4. І ми маємо двох уважних переможців. Це Дмитро Стукан та Реп. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання. У сезоні 2009-2010 у складі Кривбасу виступав латвійський футболіст. Напишіть його ім'я та прізвище нам в коментарі. Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.